Виконком Бердичівської міської ради закупив солодощів на 15 тисяч гривень, але на платформі Prozzoro сума закупівель вказана понад 10 тисяч гривень. Андрій Шпартун, спеціаліст публічних закупівель Бердичівського міськвиконкому, розповів Суспільному, чому у договорі про купівлю-продаж було вказано 15 тисяч замість зазначених 10.
12 жовтня 2022 року вийшла також постанова, яка називається в народі особливості серед закупівельників. І були ще зміни до неї внесені. От одна із змін дозволяє нам робити в одному договорі, об'єднувати декілька предметів закупівлі, якщо вони не перевищують річну суму до порогу меж. Тобто 50 тисяч, якщо не набирається, то можна в один договір об'єднати. В даному договорі у нас так і було зроблено.
Закупівлю шоколадок і цукерок об'єднали в одному договорі із закупівлею печива та вафель. Солодощі придбали для проведення заходу на замовлення міської служби у справах дітей, розповідає Андрій Шпартун.
Це був захід для вшанування батьків-усиновителів, попечителів. Ось, і їх так привітали.
Ми порівняли ціни на вказані в договорі продукти із цінами на сайті виробника. Деякі з них купили з націнкою. Наприклад, коробка цукерок «Асортмент» на сайті виробника коштує на 70 гривень дешевше. Ціни на печиво «Ловіта» коливаються від 27 гривень 65 копійок до 32 гривень 90 копійок, що менше, ніж зазначені в договорі 50 гривень. Вікторія Осіпова, виконуюча обов'язки начальника міської служби у справах дітей, розповідає, що не всі постачальники погоджуються працювати із бюджетними коштами, тому і придбати товар безпосередньо у виробника не змогли.
Тобто ми шукаємо тих приватних підприємців, які дадуть нам накладну і будуть чекати 2-3 місяці проплати. Тобто ціна різниця, тобто це не можна дивитися, наприклад, там в супермаркеті АТБ чи десь шукати на оптових якихось закупівлях. Тобто в них є своя пропозиція, і ми на неї погоджуємось, тому що вони чекають від нас проплати.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.